Вітаю, знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. До головних подій дня. Центральна виборча комісія опрацювала майже 66% електронних протоколів дільничих виборчих комісій. Лідирує партія «Народний фронт», яка на цей час набирає 21,7% голосів. На 0,3 відстає блок Петра Порошенка. Також 5-відсотковий бар'єр наразі долають об'єднання «Самопоміч», опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та партія «Батьківщина». Смертельна аварія на Київщині. Автівка з бюлетенями потрапила у потрійну ДТП. Загинули водій, голова, а також член ДВК. Як повідомили у прес-службі Головного управління МВС в Київській області, трагічний інцидент стався близько о 4:30 ранку на 110-му кілометрі автодороги Київ-Харків. Водій автомобіля з бюлетенями не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з двома автівками. В машині їхали представники дільничої виборчої комісії села Вишеньки Бориспільського району Київської області. Вони перевозили бюлетені на виборчу документацію до окружної виборчої комісії номер 98 в Яготин. Від отриманих тяжких травм водій, голова та член комісії загинули на місці події. Міліціонер, який супроводжував бюлетені, заступник голови та ще один член ДВК, а також водій і пасажир інших постраждалих авто з тяжкими травмами були госпіталізовані. Бюлетені, що знаходилися в автівці, не постраждали. Секретар даної ДВК виїхала на місце події за виборчою документацією і таки передала її до окружкому. А от у ЦВК позачергові вибори до Верховної Ради України визнають такими, що відбулися. Зафіксовані порушення вважають суто технічними. Мовляв, на результати волевиявлення вони не вплинуть. Центр виборчком має претензії до самого підрахунку голосів. На всіх дільницях вони вже завершилися, а от результати ніяк не опрацюють в ОВК. Деякі окружні виборчі дільниці і досі не внесли даних до системи вибори. З такими ледарями у ЦВК пообіцяли розібратися і жорстоко покарати.
Деякі окружні виборчі комісії зараз відверто пасуть задніх. Я не хотів би зараз використовувати слово «саботаж» щодо роботи членів цих окружних виборчих комісій. Але якщо впродовж найближчих годин ситуація не зміниться, то Центральна виборча комісія буде використовувати не тільки це слово, а й вживати інших достатньо жорстких заходів щодо таких окружних виборчих комісій аж до питання припинення повноважень всього складу цих комісій і призначення нового складу.
Незважаючи на низку порушень, вибори називають легітимними і громадські активісти. За даними мережі «Опора», явка виборців склала 51%. Навіть у Донецькій та Луганській областях більше як 40% громадян прийшли на виборчі дільниці. Щоправда, така статистика надається тільки по тим виборчим округам, які все ж таки працювали. Загалом, на думку активістів, хід голосування на позачергових виборах до парламенту відбувався у штатному режимі.
Комітет виборців зареєстрував 850 порушень на позачергових парламентських виборах. І це втричі менше, ніж на голосуванні у 2012 році. Загалом порушення були технічні, непринципові та несуттєві. Тому комітет визнає вибори такими, що відбулись.
Вибори в Україні відбулися відповідно демократичним нормам і принципам. І на сьогодні немає жодних підстав для тих чи інших спекуляцій навколо теми законності та легітимності виборів.
Серед порушень зафіксовано агітацію в день тиші та безпосередньо у день голосування, часті зміни складу ДВК та ОВК, каруселі, безкоштовна доставка виборців до дільниць, підкуп, вкидання бюлетеней пачками. Подекуди порушувались правила проведення засідань виборчих комісій, були відсутніми на дільницях правоохоронці та чинилися перешкоджання роботі спостерігачів.
Ми фіксували 6,3% дільниць спроба незаконного голосування. Мова йде про осіб, які намагались проголосувати за третіх осіб. Але тим не менше ці факти були встановлені і голосування відбулося в належний спосіб. Також на 4% дільниць ми фіксували спробу винесу виборчого бюлетеня з приміщення для голосування. Тобто це фактично спроба організувати карусель.
90% порушень пов'язані із мажоритарною складовою. Тут варто відзначити 102-й округ, що на Кіровоградщині. Через низку порушень під час виборчої кампанії та в день голосування Комітет виборців України рекомендує Центральній виборчій комісії не визнавати результати виборів у цьому окрузі.
Так званий виборчий округ імені Олеся Довгого. Я думаю, що це буде нормальна практика, коли найбільш проблемні округи ми будемо називати іменами тих людей, які найбільше зловживають на виборах. Мали місце укладання соціальних угод і за свідченням наших спостерігачів за ці соціальні угоди виборці отримували винагороду. Мали місце факти підкупу, мали місце факти тиску на членів комісій, мали місце факти тиску на спостерігачів.
Найскладніше спостерігачам прийшлося у Донецькій та Луганській областях. Вони зафіксували суттєві порушення у трьох виборчих округах прифронтової зони. Лідер антирейтингу – округ номер 45 на Донеччині, де відкрилося лише 4 виборчі дільниці і де проголосувало лише 2 тисячі громадян. На ньому, до речі, переміг екс-регіонал Єфим Звягільський. За нього проголосували лише 1,5 тисячі виборців, проте й цього вистачило.
На двох виборчих дільниць з чотирьох у нас було зафіксований факт, що коли співробітники Служби безпеки України вивели спостерігачів та членів дільничної виборчої комісії під загрозою теракту, там близько 40 хвилин Були перевірки, і виборча документація залишалася без контролю.
За інформацією від наших спостерігачів, це втручання мало ознаки впливу на результати волевиявлення і ознаки вкидання виборчих бюлетенів також були в даному випадку присутні.
Вкидання виборчих бюлетенів, залучення військових, мінування виборчих дільниць – все це вплинуло на виборчий процес. Проте понад 85% порушень технічного характеру. Тому, на думку експертів та громадських активістів, причин для оскарження легітимності виборів немає. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Глава окружвиборчкому номер 140 в Одесі Анатолій Яцков втік із засідання разом із вісьмома іншими членами ОВК. Про це повідомляє видання «Думська». Яцков, колишній головний еколог області та інші члени ОВК втекли після того, як уповноважені кандидатів у нардепи зафіксували розбіжності між даними прийнятих протоколів ДВК і цифрами, опублікованими на сайті Центрвиборчкому. Після цього підбиття підсумків голосування в окрузі зупинилося, хоча комісія встигла прийняти тільки 7% протоколів. Зараз міліція розшукує Яцкова та інших членів ОВК. Згідно даних ЦВК, на окрузі лідирує Давид Жванія, який йде від блоку Порошенка.
Сбежали, просто крысы сбежали, потому что наш простой парень, Гуляев, победил Жвания. Вот и все. А им это не подходит. А это простой, из вот такого малого вырос, простой работник. Не надо?
Председатель комиссии, принимающий все бюллетени, сбежал, секретарь сбежал, сбежали все, нету кворума, чтобы могли принимать.
И они взяли, сбежали все. Это нельзя. Мы хотим за честные выборы, чтобы мы украинцы.
А люди уже сегодня, получается, сколько времени? 12 часов. Это с 7 утра прошлого суток люди на ногах не спали, ничего.
То есть они просто фальсифицируют выборы или забирают бюллетени, которые как вообще?
Да. Нет, они не хотят принимать, хотят, чтобы это признали недействительными, и все, и давайте будем по новой мутить.
На Одещині вже декілька скандалів. В окрузі номер 135 в Одеській області лідирує екс-регіонал Сергій Ківалов, який на даний час набирає близько 30% голосів. Нагадаю, саме Ківалов оголосив про перемогу Віктора Януковича на президентських виборах 2004 року. На цих виборах він виступає як самовисуванець. Раніше з'являлася інформація, що проти Ківалова порушено кримінальне провадження за підкуп виборців і організував в Одесі зустріч, на якій накрив для електорату столи з вином, ковбасами та іншими смаколиками.
Чушь и безграмотность. Потому что я вам объясняю. Это все предвыборный пиар. Это первое. А дела, которые они как бы возбудили, они пока они занесены в реестр, единый реестр досудовых расследований. А дела эти фактовые, это два. То есть дела возбуждены, если они возбуждены, это надо у Авакова спросить, возбуждены или занесены. По факту, а не против какого-либо лица. Кто-то кому-то носил, так выяснилось, что это носили люди совсем другого кандидата на другом округе.
Тим часом в Одеській організації Комітету виборців України повідомляють про низку порушень до і під час голосування. Зокрема, нам вдалося зв'язатися з представником комітету в окрузі номер 141.
У нас перемагає з великим відривом колишній регіонал, той же, що й в 2012 році, Віталій Барвіненко. З дуже великим відривом, що, ну, наштовхує на думки про не дуже чисті вибори, бо були багато повідомлень, собственно, під час виборчої кампанії вчора про підкуп саме від цього кандидата, про підвіз. Є навіть відео зафіксоване, де представники іншого штабу, іншого кандидата Дубового, зафіксували прямий з водієм, розмовляли, який підвозив людей, вичислили члена комісії, які відповідали за підвіз людей на дільницю. З'явилися в розпорядженні два аудіозаписи, які підтверджують, що по району працювали люди Барвіненка, вони скупляли голоси виборців під список, під розпис.
По вашому округу чи всі дільниці здалися в ОВК?
Ні, ще не всі. От ми зараз після двох, ну, зараз дві доби вже завершаються, коли ми в ОВК. Зараз йдемо трохи перепочити, і тільки 50% здалося. Дуже багато, дуже великий відсоток відправляється, десь 1/5, може десь на 1/4 відправляється на уточнення, та є частина, які будуть вже перераховуватися в окружній.
В нову раду проходить чимало членів родин вже відомих та чинних політиків. Вони не світять свої прізвища у виборчих списках партій, однак уміло проходять в мажоритарних округах завдяки відомим родичам. Підбірка сімейних кланів далі в сюжеті.
Вінниця, 12-й округ. В нардепи балотується син президента Олексій Порошенко. За даними ЦВК, після обробки 37,4% протоколів він набирає понад 60% голосів і проходить до Верховної Ради. Петро Порошенко неодноразово коментував наміри свого сина брати участь у виборах до парламенту і заявляв про те, що Олексій самостійно прийняв рішення балотуватися до Ради.
Він прийняв рішення іти балотуватися. Він зі мною не радився, але я пишаюся своїм сином. Він не ховався в списки, як діти інших політиків. Він пішов на округ, де буде чесна, безкомпромісна боротьба. І я впевнений, що він буде гідний Мене.
Потрапити до парламенту намагається і родина екс-глави Верховної Ради Володимира Литвина. Він сам балотується до парламенту як самовисуванець в окрузі номер 65 на Житомирщині. Після опрацювання майже половини протоколів він набирає 42,5% голосів і суттєво відривається від найближчого конкурента. Зайняти місце у Раді хоче і його син Іван. Він балотується у сусідньому від батька окрузі, але поки займає лише третє місце за кількістю голосів виборців. Просочитися до нового парламенту збираються і три брати Балоги. Екс-глава МНС Віктор Балога балотується до Ради як самовисуванець у 69-му одномандатному окрузі, що на Закарпатті. За даними обробки 79% протоколів, він набирає трохи більше 63% голосів українців і таки проходить до парламенту восьмого скликання. Проходять до Ради і його брати Павло та Іван. Вони набрали більшість голосів після обробки понад 80% протоколів. Родичі екс-міністра також балотуються як самовисуванці на Закарпатті. Хоче потрапити до парламенту і двоюрідний брат Балоги Василь Петьовка. Він балотується в окрузі номер 72 і фактично уже став переможцем голосування. У 118-му та 120-му округах на Львівщині балотуються від блоку Петра Порошенка брати Дубневич, Богдан та Ярослав. Знову рветься до Ради і скандальний екс-регіонал Михайло Добкін. Він увійшов до першої десятки опозиційного блоку. Натомість його брат Дмитро балотується як самовисуванець в окрузі номер 178 на Харківщині і також, за проміжними даними, знаходиться у лідерах. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Тим часом у Москві розцінюють вибори до Верховної Ради України як такі, що відбулися. Про це агентству «Інтерфакс» повідомив голова Міністерства закордонних справ Росії Григорій Карасін.
Ми чекаємо офіційного підбиття підсумків, поки йдуть досить суперечливі відомості, але вже зараз ясно, що вибори, незважаючи на досить жорстку і брудну кампанію, відбулися. Верховній Раді необхідно буде налагодити інклюзивний діалог із суспільством, вийти на прямі контакти з представниками регіонів і прагнути до дипломатичного рішення проблем, до яких призвели дії Києва.
Кнопкодавство, бійки та ручне голосування – саме цим увійшов в історію парламент сьомого скликання, який достроково припинив свою діяльність. Саме на час каденції цього парламенту припадають криваві події на Євромайдані, анексія Криму та війна на сході України. 12.12.2012 року розпочала свою роботу Верховна Рада сьомого скликання. За півтора року застати на своїх робочих місцях у парламенті всіх народних обранців вдавалось нечасто. Відеокамера нашого оператора неодноразово фіксувала випадки кнопкодавства.
Включити до порядку денного. Це ж ваш закон, Пацкана.
Також полюбляли депутати блокувати трибуну та президію парламенту. Одного разу навіть зачинили тодішнього спікера Володимира Рибака у власному кабінеті. Як у парламенті, так і поза ним ставалися чисельні бійки. Серед інших інцидент у березні 2014-го. Свободівці силовим методом змусили написати заяву про звільнення керівника Національної телекомпанії України.
Сідай в крісло, руки прибери. Так. Сідай в крісло, я тобі сказав. Бігом сядь в крісло. Та пиши давай! Що ти клоун? Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати. Руки прибери. Руки прибери. Руки прибери. Сідай, сядь, сиди тут. Сиди.
Сядь, зараз тобі от бумажка.
Коли не вистачало слів, у справу йшли кулаки і у жінок-депутатів, зокрема рукоприкладством грішили Ірина Фаріон та Оксана Калетник.
Це сьогоднішня ранішня абсолютно адекватна, але, на мою думку, заходи мають бути набагато жорсткіші. Наші люди поклали своє життя. Отже, ці істоти, які лізуть сюди, заслуговують тільки на одне – на смерть.
Вопрос не в лидере, должна быть выдержка. Когда они позволяют говорить все, что угодно, но при этом ведут себя как разнузданная шваль и тварь, пусть остаются, они знают, как управлять этой страной. Они считают, что без диалога это возможно. Пожалуйста.
Мабуть, найгучнішим скандалом Верховної Ради сьомого скликання стало прийняття законів вручну і без обговорення. 16 січня 2014 року в часи розпалу Євромайдану були прийняті горезвісні диктаторські закони. Нагадаємо, вони обмежували свободу слова, проведення мітингів та вводили заочне кримінальне провадження без присутності обвинуваченого. Навіщо ви каструлю на голову оділи?
Ну ж, я ж вам кажу, замість каски. Нам же запретили носити каски, президент указ такий создав, що каски, значить, каструля пойде у ход.
Шляхом підняття рук було прийнято і держбюджет на поточний рік. Це вдалося зробити всього за 3 хвилини. За місяць центр Києва охопили криваві події, загинули сотні активістів, яких назвали Героями Небесної Сотні.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Після втечі президента Віктора Януковича в парламенті сформували нову більшість, але змін не відбулося. Навпаки, Україна втрачає півострів Крим, згодом починається війна на сході України. Лідера КПУ Петра Симоненка вигнали із сесійної зали за сепаратистські заклики, а згодом заборонили і саму фракцію комуністичної партії. Коли ж у народу увірвався терпець, в Україні почалася так звана сміттєва люстрація. Натовп під Радою запхав регіонала Журавського у сміттєвий бак. На цьому події не завершилися. Хвиля сміттєвих люстрацій прокотилася по всій Україні.
Навіщо ти робиш?
Нинішній склад парламенту не відповідає запитам громадян. Так аргументував необхідність дострокового розпуску Верховної Ради сьомого скликання президент Петро Порошенко ще 25 серпня. Проте Рада продовжила свою роботу до формування нового парламенту.
Чимало депутатів, які засідають або числяться в Раді, якщо не прямі спонсори та спільники, то симпатики бойовиків-сепаратистів. Навіть на оголошення мобілізації та на вимогу визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями ледь-ледь нашкребли 232 голоси.
Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Поки в ЦВК тривають підрахунки голосів в зоні АТО, продовжуються обстріли позицій українських військових. Як повідомляє група «Інформаційний спротив», за добу зафіксовано 20 обстрілів. За час перемир'я їх кількість становить вже більше 2000. Зокрема, завдано вогневі удари по блокпостах, опорних пунктах сил АТО та аеропорту Донецьк. Підтверджує інформацію про обстріли і прес-центр антитерористичної операції.
Напередодні увечері бойовики неодноразово обстріляли наші позиції, що розташовані неподалік населеного пункту Нікішина, використовуючи при цьому міномети та стрілецьку зброю. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Під час супроводу автомобільної техніки, яка доставила на 32-й блокпост, що розташований поблизу Смілого, продукти харчування та питну воду, підірвалась на фугасі бойова машина розмінування. Під час вибуху ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Особовому складу, який несе службу на цьому блокпосту, доставлені продукти харчування, питна вода та теплі речі. Обстановка в інших районах, зокрема в Донецькому аеропорту, поблизу Маріуполя, стабільна і знаходиться під контролем сил антитерористичної операції.
І до ситуації на сході України. Села під Маріуполем сьогодні зранку бойовики атакували з градів, мінометів та танків. Втрат з боку військовослужбовців немає. Кількість постраждалих мирних жителів уточнюється. На місце в оперативному порядку виїхали бригади швидкої медичної допомоги.
Почався обстріл позицій сил АТО на лінії Павлопіль-Гнутове. Обстріл вівся з мінометів і танків. Наші військові успішно відбили атаку та підбили танк, який терористи одразу покинули на полі бою. Також о 7:10 ранку терористи обстріляли з мінометів і градів позиції сил АТО на околицях селища Талаківка. Втрат з боку наших військових немає.
Московський суд продовжив арешт Надії Савченко до лютого 2015 року. Про це в своєму мікроблозі повідомив захисник української льотчиці Марк Фейгін. Нагадаю, українка потрапила у полон до російських військових під час антитерористичної операції. Їй інкримінують причетність до загибелі на сході України двох російських журналістів. Засідання суду пройшло без участі Савченко, оскільки в даний час вона знаходиться в інституті імені Сербського на психіатричній експертизі.
Надія йде першим номером у списку партії «Батьківщина», оскільки політсила подолала прохідний бар'єр, то вона стала народним депутатом України. Її захисники сподіваються, що депутатський мандат зможе визволити її із-під арешту. І наразі це остання інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого, тому я з вами не прощаюся. Побачимося.